Ми тут, на півдні України, де військові дали нам дуже рідкісний доступ до HIMARS, які є дуже мобільними артилерійськими пристроями. Американці дали українцям 16 Хаймарсів восені 2022 року. Ці Хаймарси були критично важливими для деяких контрнаступів, які українці розпочинали проти російських позицій.
HIMARS – це, якщо не одна з найефективніших, то саме ефективніша установка на полі бою.
Системи зазвичай несуть 6 ракет, які на даний момент мають радіус дії 80 кілометрів, що дозволяє українцям завдавати ударів глибше на території, які тимчасово контролює Росія, ніж будь-яка інша система, що була на озброєнні в Україні. Оператори, з якими ми спілкувалися цього тижня, повідомили нам, що ці хаймарси зараз становлять 70% вогневої потужності, розгорнутої поблизу лінії фронту. Українські військові не дозволяють ідентифікувати себе за їхніми іменами.
І коли ми доїжджаємо до той точці, з якої ми можемо вже вести вогонь, воно нам показує, що звідси ми можемо вже стріляти. І по команді, коли нам дає командир команду, ми піднімаємо і fire.
Хаймарси завдають удару всьому на цей момент: склади боєприпасів, штаб-квартири, мости, угруповання особового складу, танки, транспортні засоби.
Мобільність цієї машини прекрасна. Проїздити де хоче, з великою швидкістю по трасам, це дає нам можливість швидко реагувати. З одного місця переміщатись в інше і знищувати, як то кажуть, дуже ефективно.
Ці системи зброї змінили хід війни для України. Вони дозволили військовим почати контрнаступ, відвоюючи землі, як це було на Південному фронті, а також на Донбасі та на півночі.
Ми раніше воювали на старих українських зразках озброєння після Радянського Союзу. І зараз маємо можливість використовувати цю чудову техніку для нашої перемоги у війні проти Росії.
Міністр оборони Росії сказав російським військам зробити зброю далекої дії України пріоритетною ціллю в знак того, що додаткова вогнева міць України завдає шкоди силам Москви. Росія все ще займає великі території Південної та Східної України. США надіслали Україні ще 18 хаймарсів у рамках багаторічного плану допомоги. Зараз на озброєнні України знаходяться орієнтовно 39 реактивних систем залпового вогню «HIMARS». Вартість однієї установки «HIMARS» складає 3,5 мільйонів доларів. Але щоб відбити вторгнення Росії, Київ також просить інші передові види зброї, такі як танки та винищувачі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!